Привіт усім! З вами компанія Vartis і це розіграш iPhone тринадцять, який відбувається десятого квітня, як ми і обіцяли. Сьогодні хтось із вас, з тих, хто заповнив анкету, яку ми розіслали вам на мобільні телефони смс-кою, виграє iPhone тринадцять. Дякуємо усім, хто взяв участь у розіграші і заповнив анкету. Таких людей було сто вісімдесят один, сто вісімдесят одна. І з них ми залишили тих, хто відповів на всі наші запитання. І таких людей у нас було сто сімдесят два. Наразі вони будуть брати участь у розіграші мобільного телефону. І сьогодні ми комусь наберемо, скажемо хорошу новину. Будемо здійснювати розіграш із допомогою рандом-сервісу, як і обіцяли. Ми бачимо, що у нас сто сімдесят два учасника і учасниці, тому ми тут забиваємо цифру сто сімдесят два. І зараз будемо знати номер людини, яка дуже щаслива сьогодні, напевно. сто двадцять вісім. Павло, який займається будівництвом, також у нас купує, дивлюсь, будівельні матеріали, за що дякуємо, за те, що залишаєтесь нашим клієнтом. Сьогодні ми зателефонуємо вам і привітаємо зі святом і запропонуємо найближчі дні забрати свій подарунок. Усім іншим дякую дуже за участь у конкурсі, верніше, за участь у анкеті, за заповнення відповідей, за участь у розіграші. Як бачите, шанси були досить хороші, зважаючи на те, що сто сімдесят дві відповіді і серед цих людей відбувся розіграш. Тому, якщо отримуватимете нові повідомлення такого характеру від Vartis, беріть участь, заповнюйте анкети, виконуйте умови і вигравайте подарунки. Дякуємо всім, що були з нами і що залишаєтесь з нами.